Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогоднішній день став днем ще більш серйозних масованих ударів росіян по українській енергетиці, ніж це відбулося під час першого такого енергетичного масового удару. У Офісі президента України говорять, що півтора мільйони осіб залишилося без електроенергії внаслідок значних пошкоджень енергетичних об'єктів. Мова йде, зокрема, про Хмельницьку, Волинську, Рівненську області, однак є значні пошкодження і у інших регіонах України. Втім, відбуваються події, які важко назвати непередбаченими. Також важливо усвідомити, що ці напади російських збройних сил аж ніяк не пов'язані виключно із військовими успіхами української армії, яка звільняє від ворога значні українські території, яка вигнала росіян з Харківської області України і зараз знаходиться, можна сказати, на реальній межі звільнення великої частини Херсонської області від окупантів. Але навіть до того, як світ почав переконуватися у військових успіхах українських збройних сил, говорили про те, що головний розрахунок російського президента Володимира Путіна буде саме на зимовий час, що російський керманич бажає заморозити Україну, зробити нестерпними умови для її населення і таким чином примусити ворожу країну до повної і беззастережної капітуляції перед російським режимом. До того, щоб українці самі створили вигідні умови для повної окупації території своєї країни російської армії, для знищення своєї державності. Ну і є абсолютно очевидним, що без знищення інфраструктури ворожої країни її неможливо заморозити. Ми знаємо, що плани російського президента Володимира Путіна є набагато більш далекосяжними. У Кремлі бажають заморозити не тільки Україну, але й Європу. Саме для цього здійснили диверсії на газогонах «Північний потік один» і «Північний потік два». Саме тому ще до тих диверсій фактично припинили постачання газу.
до Європи. У Москві, втім, прекрасно усвідомлюють, що європейці здатні забезпечити себе альтернативними джерелами постачання енергії. Однак розуміють і інше. Взимку, коли запаси пального у сховищах будуть вичерпуватися, ціни на енергетику в європейських країнах значно зростуть. І тоді з'явиться можливість для багатьох відставок тих урядів, які сьогодні є щирими прихильниками допомоги Україні і готові боротися з російською експансією. Тоді, ймовірно, до влади можна буде привести тих, хто давно вже підготовлюється Кремлем до цієї ролі, підготовується кремлівською політикою і готовий до компромісів з Росією. Принаймні до головного компромісу – перестати допомагати Україні зброєю і грошима. Можливо, це досить нереалістичні розміркування. Однак вони такі, які вони є у кремлівських лідерів. Саме таким нереалістичним є міркування, що за допомогою знищення інфраструктури можна перемогти у війні. Весь досвід попередніх війн на європейському континенті свідчить, що ніякі страждання населення не допомагають перемозі, якщо ти не можеш розбити ворожу армію. Володимир Путін сам виріс у Санкт-Петербурзі, тобто у блокадному Ленінграді, де люди переживали найстрашніші зими в історії цього міста, коли воно знаходилося в облозі. Однак що? Хіба нацистська Німеччина перемогла у Другій світовій війні? Я щось не пригадую. Нацистська авіація почала із бомбардування міст у Великій Британії, потім у Радянському Союзі. Знищувалася саме цивільна інфраструктура, залякувалося населення. Однак що, нацистська Німеччина перемогла Велику Британію? Чи все ж таки Велика Британія перемогла нацистську Німеччину? У останні роки Другої світової війни ситуація змінилась до невпізнаності. Вже британські і радянські літаки бомбардували німецькі міста. Від Дрездена не залишилося ну, практично нічого. Багато інших міст Німеччини буквально перетворилися на суцільні руїни. Практично те ж саме відбувалося і з багатьма містами Японії. Ті міста, які ми знаємо, з'явилися, по суті, вже після Другої світової війни.
Однак навіть в цій ситуації, до того моменту, поки не було знищено саму німецьку армію і японську армію, ніяке бомбардування міст не призводило до краху опору, до краху держав, не призводило і до виступів населення проти власних урядів. Навпаки, створювало атмосферу злоби і ненависті. І це дуже відомо кожному, хто вивчав історію Другої світової війни. Відомо як на прикладі Ковентрі, так і на прикладі Дрездена. Просто дивуєшся, що Володимир Путін не усвідомлює таких простих речей. Але те, що Кремль тяжіє саме до колапсу української енергетики, мені здається, вже нікому не потрібно доводити. Те, що цей колапс – це не якась хаотична ідея російського президента, не якийсь сказ від помсти, тому що українці продовжують свій опір російським окупантам, а спланована холоднокровна дія, я думаю, теж не потрібно доводити. Те, що зараз на території Білорусі знову з'являється велика кількість російських військ, також може бути частиною цього плану саме енергетичного колапсу. Ось багато хто запитує, навіщо росіянам зараз бути на території Білорусі? Чи серйозно вони вважають, що можуть захопити Київ в такій ситуації, коли зараз північ України є укріпленим районом? І навіть якщо нічого не вдалося зробити у лютому березні, як можна сподіватися на захоплення української столиці тепер? Однак мета росіян може бути пов'язана зовсім не з Києвом. Поки в Україні є функціонуюча атомна енергетика, поки працюють Рівненська і Запорізька атомні електростанції, обстріли українських гідроелектростанцій, руйнування міської енергетичної інфраструктури, звичайно, це болісний удар, але це точно не колапс. Колапс може стати реальністю, якщо будуть виведені з ладу українські атомні електростанції.
Але як вивести з ладу атомну електростанцію, якщо ти не контролюєш територію навколо неї? Тому наступні плани російських агресорів може бути пов'язані саме із цим. Треба вже усвідомити, що головний удар росіян зараз пов'язаний саме із спробою знищити українську енергетику ще до того, як їхня армія зазнає остаточної поразки на українській землі. І сьогоднішні масові удари по українській енергетиці, які, поза сумнівом, ще можуть повторюватися, лише частина цього зловісного і злочинного плану. Треба уважно стежити за руками кремлівських шулерів. І тоді, коли вони запускають ракети, і тоді, коли вони збирають війська. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!